Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас на огляді буде не одна, а цілих дві пари. Це будуть пари від бренду Nike, а саме Nike reactx Infinity Run 4 і Infinity Run на Gore-Tex. Почнемо ми з базової версії Infinity Run, і це вже, ну, як ми можемо зрозуміти по циферці, четверта ітерація Infinity Run. Попередніх три ітерації були супер популярними і просто для звичайного лайфстайл ходіння, і в тому числі для бігунів, тому що, ну, по дефолту це бігова пара кросівок. Це такі daily run кросівки, тобто вони не для марафону, вони не для швидких пробіжок, тут немає ніяких карбонових або пластикових вставок, тут просто верх, піноматеріал, зовнішня підошва. Якщо починати зверху, верх в цих кросівках, як і в принципі майже у всіх останніх Infinity Run, складається з такої в'язаної сітки. Але сама сітка є дуже м'якою і вона дуже класно тягнеться. Тому, ну, тут, в принципі, проблеми про те, що там десь має щось давити, відпадає як така. Матеріал дуже м'ягенький, він тягнеться просто офігезно, він зручний. І якщо переходити до п'ятки кросівка, тут середня кількість пом'якшення, його, ну, достатньо, досить невисокий в нас ахіл, і маємо петельку для зручнішого одягання. От за петельку плюсик, петельки я люблю. І якщо переходити до носка кросівок, носок кросівок в нас, як ми вже і сказали, досить м'ягенький, досить зручний, але два основних мінуси. Перший мінус – він не сильно є широким, тобто бачимо, що сам кросівок ближче до носочка в нас трошки стає вужчий. І друга проблема цієї в'язаної сітки, вона, оскільки тут є отвори, але, як бачимо, отворів тут не дуже багато, вона не сильно, щоб аж вентилюється. Вона нормально дихає, ми можемо спокійно в літню пору ці кросівки носити і бігати в них, але не розраховуємо, що буде прям класна вентиляція на там плюс 30 і більше, плюс 30 градусів. Язичок у нас з того ж самого матеріалу, що і верх, він в'язаний, він до самої конструкції пришитий, зафіксований, тому скрученням язичка тут, в принципі, проблема відпадає, але все одно є фіксатор шнурівок по центру, і сам язичок досить комфортний, хоча пом'якшення в ньому, в принципі, немає. Тут просто трошки плотніший верх, ну і низ з цього ж самого тоненького м'якого матеріалу. Шнурівки тут звичайні, простенькі, плоскі шнурівки, в моєму випадку в колір цього кросівка. Маємо бігову петлю вверху, тобто додаткових оцих два отвори. Ну, це бігові кросівки, тому не дивно. Якщо брати устілку, устілка тут ортолайтовська, тобто це вже не дешева, простенька устілка, Але вона не слизька, це плюс, і вона дуже тоненька. Якщо брати версію на Гортексі, ну, можемо побачити, що візуально вони є схожими, але, само собою, тут вже немає м'ягенького в'язаного верху, тут вже немає отворів. У нас верхня частина кросівка – це такий носок з такого м'ягенького пружного матеріалу, який в частині носочка є в нас буквально окремим шаром. Ми можемо навіть отак піддіти під нього палець. Якщо брати п'ятку, тут дуже схожа ситуація. Цей верхній матеріал у нас вже тут зафіксований, є та ж сама петелька, кількість пом'якшення ідентична, внутрішня частинка в нас ідентична. І є ще одна петелька на носочку. Оце прям ще краще, і це ще більше вам спростить одягання цих кросівок. І якщо переходити до носка, порівняно з звичайною біговою версією, тут носок набагато ширший, тут набагато більше місця в носку, але в принципі сам матеріал не такий м'ягенький і він не так класно тянеться, хоча він досить комфортний. Попри те, що тут, ну як бачимо, як капуста, багато різних шарів, але вони мають свою функцію. Ці кросівки, в принципі, ніяк не промокають і на дощову погоду вони за рахунок цього верху будуть просто ідеальними. Якщо брати язичок гортексів, тут він, само собою, трошки плотніший, є такий ж самий фіксатор по центру шнурівок, язичок, само собою, в нас зафіксований в конструкцію, так щоб вода туди не попадала і ваша нога в районі носка не мокріла. І якщо брати шнурівки, то вони тут трошечки йдуть дорожчі, вони йдуть з такими крапинками рефлективного матеріалу, і вони, в принципі, такі ж самі плоскі, просто виглядають трошки як ніби дорожчими, ніж в звичайних базових Infinity Run. Ну і устілка в гортексах ідентична до базової версії. Просто в моєму випадку вона є суцільно чорною, але це той ж самий ортолайт, така ж сама тоненька, такі ж самі анатомічні згини. І якщо говорити про низ цих кросівок, як бачимо, що в базових Infinity Run, що у версії на Гортексі, низ у нас є ідентичний. Це досить таки велика кількість піноматеріалу React X. Підписникам каналу цей піноматеріал є досить знайомий, тому що такий ж самий є в Rejuvenate, в цих тапках, схожих на крокси, огляд є на каналі. Такий ж самий React X є в Pegasus Trail 5, також огляд є на каналі, але це більш осіння, хоча також на Гортексі версія. У випадку Infinity Runів тут React X набагато більше, ніж в попередніх парах. Ну, логічно, це бігова пара, вона вам має бути комфортною і м'якою. Але величезний плюс React X в тому, що попри те, що в ньому бігати дуже зручно, в ньому ще й дуже зручно ходити. Тому що він, на відміну від другої такої флагманської технології Zoom X, React X в нас досить зручний і не дуже м'який. Це такий середній по м'якості піноматеріал, але все одно він залишається пружнім. І якщо ви вибираєте кросівки для ходьби і для бігу, то Infinity Run підійдуть просто ідеально для цих двох функцій. І якщо брати зовнішню підошву цих двох кросівок, вона тут трошечки буде відрізнятися, але все одно особливість четвертої версії Infinity Run в тому, що ну тут зовнішньої підошви навіть в базовій версії, як бачимо, прям дуже багато. Порівняно з звичайними біговими кросівками. І ну мінусом цього буде трошки більша вага цих кросівок, хоча вони відчуваються досить легкими на нозі, але, ну, само собою, плюс такої зовнішньої підошви в тому, що вони будуть набагато більш витриваліші і довговічніші. І якщо брати зовнішню підошву версії на Gore-Tex, тут вона є трошки незвичайною, маємо таке ж саме повне покриття, але це є технологія Storm Tread від Nike. Ця зовнішня підошва трошки, бачимо, більш такий виражений протектор, і вона буквально липка. Вона прям прилипає до поверхні, тому от в дощову слизьку погоду вам ну, проблем точно ніяких не буде з цими кросівками, тому що навіть якщо просто отак от прикладати пальці, вона вже липне до пальців. Вага цих кросівок є досить суттєвою. Так, це за рахунок великої кількості зовнішньої підошви, це за рахунок великої кількості піноматеріалу, а React X не є суперлегким піноматеріалом, тому пара базових в 40-му розмірі Infinity Runів буде важити 550 грам, а пара в 40-му на Gore-Tex буде важити на 100 грам більше, 650 грам. Так, це, якщо брати бігові кросівки, це прям така більше до важкої вага, але вони на нозі все одно якимось чином не відчуваються важкими зовсім. Якщо брати розмірну сітку цих двох пар, вона є трошки дивною. Якщо брати версію на Gore-Tex, вона йде чітко по розмірах. Мій 40-й, цей 40-й сіли чітко, але все одно за рахунок того, що вони в нас йдуть водонепроникні, я би радив брати хоча б на пів розміра вверх. Тому що от мені 40-й сів прям чітко, от прям по нозі. Якщо брати базову версію, то вони трошки мало мірять. Це нам каже і офіційний сайт Nike, щоб ми брали на пів розміру вверх. І, в принципі, вони праві. Ну, мені цей 40-й розмір був в районі носка прям трошки плотний. Ну, я би брав 40,5, може навіть і 41 розмір, тому що, ну, ми знаємо, що бігові кросівки мають йти в носку трошки з запасом. Ці якраз в носку йдуть вузькими, тому радив би поміряти, якщо у вас широка стопа, або як мінімум пів розміру вверх.
І так, ми з вами розібралися з цими двома версіями Infinity Run 4. І зараз у вас виникає логічне питання. Ну так яку з цих двох пар мені краще взяти? Ну, в ідеалі ви мали би взяти дві пари одразу. Але так, я розумію, ну, смисл брати дві однаковісіньких пари просто в двох версіях. Тому, якщо вам потрібні кросівки на літко, але не на суперспекотне літо, пам'ятаємо проблеми з вентиляцією, то беріть Infinity Run базові. В них можна і побігати досить таки зручно, в них і зручно ходити. Просто звертаємо увагу, що сітка верху не дуже класно вентилюється, тому ну, до 25 градусів максимум я би їх брав. Але якщо вам потрібні кросівки на літній дощ, от ці кросівки ідеально для цього зайдуть. Знову, чи для ходьби, чи для пробіжок в дощ, тому що, ну, пам'ятаємо, зовнішня підошва просто супер липка. Вони підійдуть просто ідеально. Вони, в принципі, навіть підійдуть на досить теплі перші осінні місяці. Но я би нижче плюс 15 їх, скоріше всього, не вдягав би, то що, ну, верх все одно трошки затоненький. Але також досить класна пара, яка має мембрану. Мембрана тут працює на всі 110 з 100%. А зараз ми це відео ставимо на паузу і, як завжди, донатимо. 100 гривень сьогодні полетіло на рятівний збір від янголів, а для вас базові рекомендації. Донатим тільки тим, кому довіряємо. І пам'ятаємо, маленьких донатів не буває, тому навіть ваших 2 гривні будуть важливими. І якщо брати ціну цих двох пар, ну, враховуючи те, що це досить не нова пара, вони не є свіженькими, їм там більше року вже, то ціна також не є супер великою. Якщо брати базові Infinity Run на тому ж самому Бариж-Атлеті, базова рекомендація для всіх, хто хоче недорого Nike, вони будуть коштувати у вас від 4000. Так, на деякі розміри в Бариж-Атлеті там є сейли, тому ви можете навіть менше 4000 їх взяти, але отака база – це 4000. Якщо брати версію на Гортексі, логічно, що вона буде трошки дорожчою, вони зазвичай на Гортексі всі дорожчі, але тут всього-навсього плюс 500 гривень, якщо знов брати той ж самий Бариж-Атлет. Для таких двох класних пар це досить адекватна ціна. Вони обидві залишаються все одно от в цій рамці 5000. Так, нарешті площадок вони будуть трошки дорожчими, хоча пам'ятаємо те, що це не нова пара і на них можуть бути все одно знижки. Так, щоб ви точно були впевнені в магазині, в якому купуєте, в телеграм-каналі Кросятні є цілий список перевірених мною і підписниками магазинів, які 100% продають оригінальну продукцію, і там ви можете без проблем брати всі кросівки, включно з Infinity Run'ами. І якщо говорити про версії цих двох кросівок, То, ну, в принципі, колірних виконань, само собою, а особливо базової версії, ви будете мати дуже багато. Але якщо говорити про версії таких ж самих двох пар кросівок, але від других брендів, то саме перше, що приходить на думку, це Hoka Clifton. Там ідентична ситуація, це так само базові бігові кросівки, але вже від бренду Hoka. І там просто симетрична ситуація з тим, що базова версія там буде така зручна, в якій можна і походити, і побігати, але піноматеріал Hoka буде трошки м'якшим, він буде схожим більше на Zoom X. І версія на Gore-Tex Кліфтонів буде мати, ну, по факту, ті ж самі плюси, які має і версія Infinity Runів на Gore-Tex. Також мембрана, також все одно можна побігати, але у вологу дощову погоду. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо, якщо маємо що сказати. Бережемо себе, донатим. Слава Україні!